Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії і продовжуємо нашу рубрику «Питання-відповіді». Сьогодні у нас таке питання, або кілька питань в одному дописі. Ну, скажімо так, їх два. Ви говорите про духовну науку? Це все так звані веди? Підкажіть, якими джерелами ви користуєтесь? Хотіло бися познайомитись з цією літературою. Здається, у Біблії нічого немає про реінкарнацію. Чи, можливо, я помиляюся? Де там про це написано? Підкажіть. Ну, спочатку перше, наскільки духовна наука пов'язана з ведами. Можна сказати, що духовна наука – це не веди, але це те, що йде з одного джерела. І веди, і духовна наука, і інші духовні знання, вони всі були, як вже було раніше сказано, почерпані з духовної, вищої духовної мудрості, з Акаша Хроніки і всіх таких інших речей, про які ми зараз не будемо говорити. Питання, що вони йдуть з одного джерела, але це різне. У чому ж різниця між ведами і духовною наукою? Різниця у, я б так сказав для себе, у містерії Голгофи. Веди – це ті духовні знання, які давалися людям до містерії Голгофи. Духовна наука і подібні знання – <clears throat> це ті духовні знання, які даються людині після містерії Голгофи. І в цьому величезна відмінність. Тому що самостійно, можна сказати, що самостійно, у великому вимірі, люди почали мислити після містерії Голгофи. І до того часу, поки людина сама ще не вміла мислити, як це от ми можемо побачити, коли споглядаємо маленьку дитину, яка ще не вміє мислити, вона тільки якісь перші спроби робить. Знання їй подавалися в таких образах, які є в ведах, але саме головне, знання подавалися через посвячених, через вчителів, по відношенню до яких не було ні найменших сумнівів. Люди не питалися, правильно це чи неправильно, вони не вимагали доказів. Чи правильно каже оцей оцей волхв, ті чи інші знання. Вони просто ці знання брали і їх робили, виконували. І оте, що ми зараз маємо як старі, які до нас дійшли залишки, народні традиції, такі, допустимо, як Святий вечір, який ще має далеко-далеко дохристиянську традицію, чи такі, як великодні всі речі, що пов'язані, це все ще йде з дохристиянських часів, це все ще йде з отих ведійських часів. Це ці речі, як це проводити, ці свята і для чого вони мають бути, це знали оці посвячені, які мали знання вед. Сьогодні це вже неправомірно. Сьогодні людина наскільки виросла, людство наскільки виросло, що отакі питання, що докажіть, що духовний світ існує, вони вже сьогодні правомірні. Людина потребує знань, людина потребує доказів, людина потребує сама брати участь у розумінні тих знань. І саме для цього приходить духовна наука, щоб на основі земних, зрозумілих для нашого матеріалістичного мислення фактах розказувати про духовний світ, про його влаштування, про його закони. І до цього людина має приходити сама, не через просто інформацію, яка не підлягає сумніву, а навпаки через знання, через науку, через порівняння, через аналіз. І це самоосвіта. І для того, щоб ця самоосвіта відбувалася, має бути добра воля. А раніше, коли існував закон вед, там не треба було доброї волі. Там треба було просто послушання, смирення. Ну, як дитина маленька слухається батька. І батько сам тебе виведе. Тепер цього замало. Тепер треба знати, тепер треба розуміти, а чому це так. І людина прагне цих розумінь. І в цьому прагненні якраз і завдання допомогти духовної науки. Ну, оце така відповідь на це питання. Дальше в цьому ж самому. Підкажіть, якими джерелами ви користуєтеся? Хотів би ознайомитися з цією літературою. Уже було сказано не раз, що джерела – це є антропософія, це є та величезна насліддя, та величезна праця, яку залишив після себе духовидець і посвячений Рудольф Штайнер, який залишив 365 томів праць. Кожний том – це є 10, 12, 15 лекцій півторагодинних. Ну, можете уявити, який обсяг цих знань. І ці знання Вони доступні, вони екзотеричні, є бібліотека духовної науки. Кожна людина може починати займатися цим, заглиблюватися цим і відкривати для себе ці таємниці. От такі знання. Шукайте, кому цікаво. І третє питання. Здається, у Біблії нічого немає про реінкарнацію. Чи, можливо, я помиляюся? Де там про це написано? Підкажіть. У Біблію написано про реінкарнацію. І написано немало. Де написано, в якому місці, я зараз говорити не буду, тому що кому це цікаво, сам може починати досліджувати ці речі. Можна сказати, що сама Біблія, або навіть точніше сказати, саме Євангеліє – це є свідчення реінкарнації. Тому що якщо ми візьмемо всі Євангелія, які подаються в Біблії, і як єдине ціле, прочитаємо життєпис Христа і самі собі скажемо, тобто цей життєвий шлях Христа – це як взірець того, куди має прийти людина, як вона має розвинутися. І коли ми самі собі щиро скажемо, чи можливо це, чи можливо простій людині здолати, осягнути такий шлях, то, поклавши руки на серце, ми скажемо щиро ні, в одному житті це неможливо. Людина не може вийти на таку вершину досконалості, якою була оця сутність, яка ходила по землі. І якщо це неможливо, тоді навіщо про це говорити? А якщо про це говориться, значить це можливо, але неможливо в одному житті. І тому саме цей погляд на шлях Христа вже дає натяк на те, що за короткі, за 70 років людина не може здобути такої досконалості. Але якщо підходити з позиції духовної науки до цього питання, то тут можна сказати, що саме питання задано не дуже влучно.
Мало би бути питання не про те, чи є в Біблії десь повідомлення про реінкарнацію, а правильніше, як мені здається, мало би бути питання, чому Біблія не наводить відкрито повідомлення про існування реінкарнації. Якщо світ керований, про який ми постійно говоримо, тоді питання мало би звучати так: з якою ціллю від людини скрито знання про реінкарнацію? Причому не від всіх людей. На Сході якраз це пануюча релігія, буддизм і всі похідні від неї релігії. Це на Заході, в християнському світі реінкарнація як така повністю закрита. Питання для чого? Який в цьому зміст? І оце питання, як на мене, і є правильне, і є те, яке дозволить людині на цьому шляху багато чого для себе відкривати, в тому числі і розуміння, дійсно реінкарнація присутня чи в нашому земному бутті, чи це помилка. На сьогодні все. Дякую.